Хочемо з вами поспілкуватися безпосередньо про кінофестиваль «Місто мрій», який відновив свою роботу після чотирирічної перерви. Передовсім хочемо запитати, то чому протягом чотирьох попередніх років його не було, і з іншого боку, яким чином вдалося відновити цей фестиваль, хто, можливо, в цьому плані допоміг і чим він був особливий цьогоріч?
Дуже дякую. Цілий ряд питань. Чому не було фестивалю? Ну, в двадцятому році був ковід. Ви пам'ятаєте, це було, ну, для нас несподіванка, шок. От, і тоді якесь все культурне життя завмерло. І тим більше, що у нас тут ще ж відбулося переформатування. Ми нашими традиційними такими спонсорами були Держкіно і Український культурний фонд. Сталося переформатування керівництва, ну, власне, якісь інші нові підходи. І тому от, в зв'язку з цим перший, в двадцятому-двадцять першому році у нас не було фінансування. Фактично просто не було фінансування, ну, а в двадцятому і, і обмеження тоді були достатньо жорсткі, пам'ятаєте. От. Ну, а двадцять другий рік, розумієте, вторгнення теж шок і якось культурне життя завмерло. А в двадцять третьому році в пошуках фінансування, ну, тобто загалом, а, або якісь зовнішні фактори загрози, або гроші. Ось що перешкоджало. А в цьому році, ну, вірніше, в минулому році ми подалися на конкурс, який був оголошений європейським проєктом E U for Culture, і, відповідно, ми виграли цей конкурс, і основне фінансування це було за рахунок Європейського Союзу, і, власне, що нам дало можливість провести фестиваль. Хоча, звичайно, у нас і були місцеві партнери, внесок яких, яких теж був достатньо вагомий.
То чи можете розповісти, чим особливий був цьогорічний фестиваль, хто брав в ньому участь, скільки днів він тривав і чим завершився?
Фестиваль ми вирішили, у нас було чотири роки перерви, це було достатньо часу, щоб осмислити попередні наші здобутки і формати. І ми вирішили змінити формат. Ну, у нас, власне, дві речі помінялися. Це локація і наповнення, і принцип наповнення. Локація, це, це ніби так очевидно, значить, ну, справді ми вирішили поміняти трошки бачення людей на наш фестиваль як кінофестиваль. Тобто ми його зробили на перетині двох мистецтв – кіно і музики. І зробили його, провели його, основна локація була в органному залі, зал органної камерної музики Рівненської філармонії. До речі, наш партнер і дуже-дуже на, на, нам допоміг. Чесно кажучи, мені після цього фестивалю вже не хочеться ніде інде проводити фестивалі, як окрім в нашій, в нашому органному залі. От, там ми змонтували, ми змонтували великий екран, значить, значить, шість на три з половиною метри цей світлодіодний екран, який давав можливість нормально споглядати без затемнення, без кінопроекторів і так далі, і давав хорошу якість. От. І, власне, навіть це приміщення, воно вже якось по-іншому давало можливість сприймати, сприймати і вливатися глядачам в процес кіно. Оце вже не просто попкорн і якісь американські фільми, це вже ніби як доторкнулися ми до мистецтва. І ще один момент, ми працювали, ми, ми зробили так, наш фестиваль нібито доповнювався фестивалем класичної музики, Рівенській класичній резиденції, який теж проходив, ну, тільки в нього ширші рамки були, там він почався першого червня, закінчується він ще зараз ніби триває. От, а ми ніби вписалися в цей фестиваль. У нас був фестиваль проходив чотири дні, з п'ятого по восьме червня, і от ми ніби як органічно вписалися в цей фестиваль. І, знаєте, відкриття саме цього фестивалю, нашого фестивалю потрясло всіх глядачів, тому що це були світові кінохіти, які, власне, музика, музика світових кінохітів. Тобто так, і оце був концерт, камерний оркестр виконував там, починаючи з Чапліна, далі там всякі італійські, італійська класика «Запах жінки», а далі там, значить, мелодії із кінофільму «Спрут», і тут комісар Катанья, улюбленець вісімдесятих чи дев'яностих, здається, у нас з'являється на екрані і так далі. Ну і блискуче виконання. І, власне, це, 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 це поєднання кіно і музики, власне, десь стало ніби нашим таким е, рефреном, воно, воно нас супроводжувало протягом всього фестивалю. От. І другий момент, знаєте, у нас, ми трошки набралися досвіду. Ми попередні роки набирали фільми через таку, значить, через міжнародну кінофестивальну платформу. Це канадська платформа, фільм Фрівей, там зареєстровано багато фестивалів, от фестиваль реєструється, і туди, значить, надходять е, запити і, значить, від тих команд, які хочуть взяти участь. От. І ну, там попадалось дуже багато різних. У нас в минулі роки у нас на кожен фестиваль було десь понад, ну, що так, п'ятсот-шістсот заявок. Ми, ми отримували від фільмів. Треба було їх відбирати, це було, по-перше, великий обсяг роботи, щоб їх відібрати. Ну і фільми з усього світу, от, які, ну, не завжди заходили в ментальність нашого глядача, там Ірак, Іран багато посилав і так далі. В цьому році ми зробили, пішли таким чином. Ми з нашим одним з партнерів був Інститут Карпенка-Карого, і другим партнером була гільдія сценаристів України, ну, університет, я перепрошую, університет е, кіно, театру і телебачення імені Карпенка-Карого. От, далі, е, значить, гільдія сценаристів України. І ми пішли точку, ну, по-перше, ми оголосили, звичайно, також дуже такі сильні дипломні роботи студентські прийшли, які вже мають фестивальну історію. Гільдія сценаристів нам теж запропонувала. Тобто ми пішли ніби як уже по своїх зв'язках комунікації в кіносвіті. І так само ми запросили просто вже просто шляхом переговорів п'ять самих, я, ну, на нашу думку, дуже, дуже яскравих фільмів, які були випущені в, в двадцять другому, двадцять третьому роках. От, які вже мають теж фестивальну історію, наприклад, фільм «Памфір», так, або ну, от, фільм, із п'яти фільмів наших художніх, три фільми, вони в двох, в цьому році і минулому році були в короткому списку «Золотої дзиги», ну, самої головної премії українського кінематографу. Ну, якщо коротко, я можу говорити довго, давайте, можливо, якісь питання.
Та, пане Олександре, цікаво, а хто був представлений із членів журі? І чи це були якісь відомі люди, відомі кінематографісти, актори?
Так, ми, ми, ми пишаємося нашим журі, і е, журі, е, журі працювало, я вважаю, до, добре попрацювало, і перед журі була непроста задача, тому що навіть ми, нам, е, значить, надійшло понад сто фільмів на конкурсну для участі в фестивалі. Ми відібрали тридцять чотири фільми для участі в конкурсі. От. І фільми були, багато фільмів було якісних, рівних, і там журі сиділи, по-моєму, чотири-п'ять годин, значить, вони. Значить, голова журі, голова журі – це Андрій Осипов, голова правління Одеської кіностудії. До речі, він ваш лучанин, род, родом з Волині.
Так, так.
Володимир Войтенко, відомий кінокритик, кінознавець, він зараз головний редактор часопису «Кіноколо». Він знаний вже багато років і раніше як ведучий телекритик на телебаченні. Римма Зюбіна, відома особистість у світі кіно, актриса, громадська діячка, актриса театру, актриса кіно, ну і чудова така темпераментна, харизматична людина. Наталія Сумська, народна артистка України Наталія Сумська. І Дмитро Лінартович, актор театру і кіно, заслужений артист України, який зараз проходить службу в З С У. Ми писали спеціальне відношення на керівництво його частини, і він приїхав, і відомий своєю громадянською позицією, своїм виконанням пісень актор. Він так само ж був, виконував роль в фільмі відомому «Той, хто пройшов крізь вогонь», який, ну, правда, він трошки старіший фільм, але там, ну, дуже фільм неординарний. Ось таке журі. Так що журі, нам, <laughs> журі,
А зіркова, вам вдалося зібрати зіркове журі, та, але чи можете розповісти і поділитися інформацією про переможців цього конкурсу?
Звичайно. Звичайно, я, так, значить, у нас було три номінації. Да, ну і ще я маю сказати про ці три номінації, тому що у нас було три номінації. Перша номінація – це є повний метр ігрове кіно, тобто повнометражні стрічки. Друга, друга номінація – короткий метр ігрове кіно. І третя номінація – фільм, конкурс документальних короткометражних фільмів «Поранена земля» на тему, яку шкоду екології приносить війна, екології України. Власне, я взяв, звідки взялася ідея ось цієї номінації. Справа в тому, що, ну, власне, я представляю Українську асоціацію маркетингу, і крім культурологічних проєктів цих фестиваль, у нас є, ну, власне, суто маркетинговий проєкт. Наприклад, в минулому році ми зробили дослідження соціологічної думки, і, власне, я був керівником дослідження на звільнених територіях України. Це, ну, надзвичайно був інша тема, надзвичайно цікава і робота, але ми з'ясували, що крім того, що Україна несе непоправні втрати на це людське життя і поламані людські долі, так само Україна несе непоправні втрати в знищенні екосистеми України. І, на, на, на жаль, якщо ми, скажімо так, ми говоримо, що років десять знадобиться для того, щоб відновити інфраструктуру, ну, скажімо так, щонайменше після війни, то для того, щоб відновити екосистему України, то будуть багато десятиліть знадобиться. Тому був, був і такий, була така номінація, три номінації. От тепер щодо, щодо е, самих переможців. В номінації е, повного метру ігрових фільмів перше місце зайняв фільм «Уроки толерантності», режисер Аркадій Непоталюк. Я не знаю, чи в нас є час, щоб ми, я робив короткий анонс цих фільмів. Ну, я, я можу, але, можливо, ми не впишемося в формат часовий, так?
Так, коротенько можете розповісти, звичайно, цікаво дізнатися, хто, що за фільм і хто режисер.
От другий, ну, ви знаєте, я, я не хочу спойлерити, це «Уроки толерантності», це українська комедія, де весь зал помирав зі сміху. Повірте мені, це буває рідко. Я знаю, там да, у нас самі касові українські комедії, там все, всякі шалені весілля і так далі. Це, це не про те. Це дійсно, ну, така комедія, от, на, на теми злободенні. Ну, скажімо так, сім'я, звичайна українська сім'я така собі там, ну, з усіма її вадами, недоліками і м, проблемами. І в них фінансова проблема, і ось їм вони раптом дізнаються, що можна отримати якісь фінансування, там, погашення кредитів, якщо вони візьмуть в міжнародній програмі, і, значить, у них там протягом двох тижнів буде жити гей в квартирі, і він буде їм розказувати, значить, ну, європейське бачення відносин. Ну, от, власне, веселий фільм. Веселий і, і по-справжньому, знаєте, він і міняє світогляд теж людей, які, ну, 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 далі. Другий, другий фільм, друге місце зайняв фільм «Памфір». Ну, це відомий фільм, це фільм, який показує режисер Дмитро Соловикий Собчук. Він Показувався на Каннському фестивалі. Ось, і, власне, ну, фільм, фільм непростий, складний, про якісь, ну, я, я, чесно кажучи, мені, мені важко переказати цей, цей фільм. І, напевно, він, він вартий того, щоб, щоб його подивитися. Третє місце зайняв фільм «Бачення метелика», режисер Максим Наконечний. Теж дуже складний фільм, важкий. Фільм важкий, фільм про аеророзвідницю. Події розгортаються, розгортаються в сімнадцятому році, в дві тисячі сімнадцятому. Вона повертається з полону і з'ясовує, що вона вагітна. Ну, от, і, власне, як це все, ці всі проблеми вирішує. І цей посттравматичний синдром, зрозуміло, що її переслідує, і, от, власне, як, як це, як це все в цій колізії вирішується. Тому е, от така історія. Щодо короткометражних фільмів. В короткометражках, ви знаєте, ну, все-таки домінували міжнародні фільми. Ми зв'язувалися, коли ми відбирали короткий метр і запрошували, то ми зв'язувалися безпосередньо, наприклад, я з кінофестивалями Німеччини просив от передати запрошення. Я писав запрошення і зв'язувався з польським інститутом кіно, це аналог нашого Держкіно. І, власне, саме звідти надійшли дуже класні з Німеччини, з Польщі, класні, цікаві, якісні фільми. І просто так на наше оголошення відгукнулися, прийшли кілька фільмів цікавих короткометражок Сполучених Штатів. Так от, перше місце зайняв фільм, короткометражний фільм «Істина», режисер Тамара Деніч, це копродукція Сербія-Німеччина. Ну, це фільм про журналістку, про вашу, вашу колегу і про ті проблеми, і про ті загрози, які супроводжують професію журналістки, яка, журналіста, яка веде гострі розслідування. Друге місце зайняло два фільми в короткому метрі. Театральна, режисер Аліна Панасенко. Ну, така хороша, добра історія про те, значить, як маленький кишеньковий злодій в метро закохується в чергову по станції. Ну, от і підліток, і в нього перше кохання таке з'являється, причому він там намагається неї щось поцупити, ну і далі. А так само фільм «Солдатик», режисер Данило Дедков, друге місце зайняв. Ось, ну, це теж про посттравматичний синдром. Насправді у нас було дуже багато фільмів художніх, українських, які так чи інакше зачіпали тему війни. Ну, власне, такі реалії. І третє місце зайняв фільм «Не вісімдесяті», режисер Марлен Вальєн, Німеччина. От. Ну і якщо говорити про е, фільми документальні, то на першому місці був фільм «Прихована загроза довкілля. Війна Донбас» режисера Анастасії Куриленко. На другому місці фільм «Незламні енергодарці» режисер Микола Карнаух. Це фільм про те, як окупована була Запорізька атомна станція і, власне, все, що там відбувалося. І третє місце – цікавий фільм Катерина Кроха «Як я святкувала День російської мови у Херсоні». От, ну, власне, це про... А ви знаєте, а це було, знаєте, коли якраз Херсон затопили після підриву дамби, вона, ця авторка фільму прочитала десь в інтернеті, що цей день ЮНЕСКО там чи, чи оголосили Днем російської мови. Ну, і от такі на, на, на цьому побудований фільм. Якщо коротко.
Цікаво, але пане Олександре, але чи мали можливість хтось із переможців чи з учасників саме конкурсної програми брати участь безпосередньо у фестивалі?
Так, так. Ну, ну, на жаль, звичайно, що іноземці не приїхали, хоча ми говорили з автором одного з польських фільмів, ось, і він мав приїхати, але він, ну, не, не склалось приїхати. Так само з Німеччини, ну, власне, вирішили, скажімо так, поспілкуватись з нами після війни. От. А з України так, з України були е, митці. От, була дуже цікава, були, були супутні заходи. У нас був дуже цікавий, приїхав голова гільдії сценаристів Андрій Бабік. Він, до речі, він, до речі, сценарист ось фільму «Солдатик», який зайняв друге місце.
Угу.
От. Ну, але, але це, да, в принципі, він, він наш, кажуть, дав, давній колега, щоб не було конфлікту інтересів, тому що фільм сильний, ми його просто взяли гостем фестивалю, але ніяк не цим, не членом журі, тобто він був віддалений від того. Але він провів, провів майстер-клас, таку творчу зустріч з студентами, студентами гуманітарного університету, там є режисерські факультети, і студентами, до речі, Луганського університету, медичного, медичного університету, який релокований в Рівне. А сам от він, він голова гільдії сценаристів, він закінчив Луганський медичний університет, от він кандидат наук з медицини, ну але останні там, десять років більше займається сценаристикою. Ще одну тему ми хотіли зачепити, і, на жаль, це у нас не вийшло. Ми планували зробити таку круглий стіл з приводу можливостей застосування штучного інтелекту в кіно. І в нас був один фільм, який зроблений був саме з, з використанням штучного інтелекту, як, і він теж стосувався, він називався «Привид Різдва», і він теж стосувався, ну, як, значить, до матері під час на Різдво під час повітряної тривоги являється привид її сина. Ну, от така історія. Але і ми хотіли, ми запросили цього автора Михайла Пальчевського на цей, е, до нас провести круглий стіл, обговорення, тому що це, ну, завойовує все більше і більше позицій штучний інтелект. І, на жаль, він не, не зміг, тому що він призивається в Збройні Сили України.
Мгм. Зрозуміло, пане Олександре, ну і та, не, на завершення, то чи плануєте проводити цей захід і наступного року?
Отак коротко. Так, нам хотілося б це зробити, ми будемо докладати максимум зусиль. Все, все-таки все, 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 це питання фінансування. Тому що е, навіть ми, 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 до речі, проводимо фестиваль дуже е, малобюджетно, ну, якщо це порівняти з фестивалями, які там у нас проводяться традиційно в Одесі, в Києві «Молодість», то у нас дуже малий бюджет, у нас в команді фестиваля, у нас працює максимум там п'ять-шість людей, і це і, і волонтери, ось, яким ми вдячні. От, звичайно, ми, ми будемо намагатися шукати можливості фінансування. Ну, ви знаєте, тут ще один є момент. Якщо раніше там ми зверталися там до обласної ради, наприклад, до обласної адміністрації про фінансування, і вони в мирні роки нас фінансували, то в нас зараз просто не піднімається, знаєте, рука просити про якісь кошти, тому що, ну, я, ми, ми вважаємо, що, напевно, є важливіші потреби, в тому числі потреби З С У. Ну і так само, коли ми спілкувалися з нашими спонсорами приватними, то переважна більшість сказала про те, що, ну, ми, ми, ми донатимо, ми, ми фінансуємо Збройні Сили, і тому зараз пошук ресурсів, це переважно це єдине джерело, це міжнародні грантові програми. От якщо, а це конкурс, ну, будемо старатися.